Найшвидшим серед позашляховиків на 13-му етапі Дакару був хаммер американця Робі Гордона. Лідер загального заліку француз Стефан Петерансель на своєму міні фінішував дев'ятим. А от екіпаж української команди Six Ukraine на чолі з Вадимом Нестерчуком гонку завершив з 21-м результатом і у генеральній класифікації піднявся на 26-й рядок. У перегонах мотоциклістів рівних не було господарю етапу чилійцю на КТМ Франсіско Лопесу Контардо. Слідом за ним фінішував лідер абсолютки, чинний чемпіон Дакару француз Сіріл Депре, який також змагається на КТМ. А от серед квадроциклів продовжує тримати пальму першості у заліку Ямаха аргентинця Маркоса Патронеллі. Перед заключною гонкою ралі-рейду його перевага над найближчим переслідувачем становить 1 годину та 50 хвилин. У змаганнях же вантажівок на Дакарі правлять бал російські КАМАЗи. 13-й етап виграв Андрій Каргінов. Залік же упевнено очолює Едуард Ніколаєв.